Сьогодні вирішила сховати нитки основи для своєї роботи. Для цього купила дуже таку популярну голку, яку мені до цього дуже рекомендували в одному магазині. І хочу вас застерегти, тому що ця голка, я спочатку не зрозуміла, що і до чого, і чому так відбувається. Відкрила я цю голку, значить, взяла ниточку, все добре. Але коли я потягла голку за, ну, за голку потягла, мене щось вкололо, якась скабка. Я спочатку подумала, що я зламала голку, обдивилась голку, все нормально, але в пальці, ось, зараз покажу вам, в пальці в мене був такий шматок, гарно блищить, його видно. І, ну, ладно, думаю, це щось випало, якийсь, може, сплав, вона тоненька, нова, може, відкрила і там щось, щось з неї випало, якийсь шматочок. Обдивилась голку, але нічого підозрілого не знайшла і продовжила роботу. Значить, коли я продовжила роботу, <laughs> другу спробу мені дочка, дякувати Богові, допомогла витягнути цю скабку, тому що вона поламалась там на дві частини, і вже частина якась лишилася в самому, в самій шкірі, в пальці, кров йшла. І а, дочка мені, слава Богу, витягла це все діло. І потім я вирішила продовжити свою роботу, ховати ці ниточки. Значить, е- і зіткнулася з тою ситуацією, що знову я загнала скабку собі в пальці. Е, коли придивитися до цієї голки ближче, ну, на жаль, на відео це погано видно, в неї якась, ну, як глазуровка якась, може їх, можливо, їх щось там, не знаю, яким чином їх роблять, але м- напилення оце, як це називається, <laughs> напилення це з нержавіючої сталі, ну, ось її зовнішній вигляд, воно опадає і а, залишається якась типу проволочка. Проволочка, яка гола, так сказати, випадає шматками, тому я вас дуже застерігаю від цих голок. Будь ласка, будьте обережні, акуратні і знайте, що таке може бути.